Тарас Мельничук. Знаєте, приходить час, і ти не хочеш зовсім зникнути, зникнути назовсім. Таке й зі мною. Іду по лісі, і так стає спокійно, що, здається, я стаю прозорим, як повітря. І вже не я іду по лісі, а ліс іде крізь мене, бо я повітря. Світ праці то є добрий світ, коли плуги біжать по полю, коли цілує очі цвіт, і вітер обійма тополю, коли дзвенить каміння площ, і міста сміються білостінно, коли несе житами дощ волошка в голубій хустині, коли мудрішає залізо і просить стати лемешем, щоб світ спокійний і негрізний плив під вітрилами вишень, щоб зорі паслися на волі вишневі ранки й вечори, і щоб була тополя в полі, а біля серця явори, щоб не гірка була робота, солодкий сон, вода і хліб, і щоб калину на воротах всі посадить собі змогли б. Дивлюся в зеркало струмка, а бачу не себе, вітчизну. Я що? Я мить. Вітчизна ж у віках така, як цей струмочок, чиста. Спадає сніг. Сніжинки, білі чайки. Спадає сніг, такий, як всюди на землі. Але вітчизна — це спочатку і до останніх журавлів. Злились в одне тут мої ночі і очі синьої води, а по воді пливе листочок, пливе, не знаючи куди. Я пізнаю себе у ньому, бо вже себе не пізнаю, бо вже мене немов солому хитає вітер у маю. Бо вже я майже безтілесний, лише душа, два береги, і жовті руки, наче весла, човна шукають довкруги.
Я жив у дереві, а потім дерево зрубали. Я жив у пні, я жив на дні. Ні, не черв'як, ні, не світляк, а так, мов лист опалий або маленьке насіння, завбільшки, як людина. І ось я пагін дав. Ще пагінець із неба зринув у воду. Смерті кінець, смерті кінець. А далі бачите самі, із мене ліс, із мене ліс проріс. О, скільки ясенів, смерек, беріз, всі на гілля своє підперті отак. А ви не вірили у ліс, а ви не вірили в безсмертя.